Thank you for your time. On this, the sixth month anniversary of the Kursk operation, um, we saw downstairs you meeting with those servicemen who have been fighting in Kursk.
Дякуємо за ваш час. На це шостий місяць операції в Курську. Внизу ми бачили, що ви зустрічалися з бійцями, які билися в Курську.
What is in your mind when you meet these people and honour them for their service?
Що ви відчуваєте, що у вашому умі, коли ви зустрічаєте ті, хто несе цю важку службу?
Передусім гордість, це найсміливіші люди. А друга велика вдячність. Бо якщо б не вони, і такі хлопці, як вони, їх побратими, я впевнений, що України б не було. Гордість, вдячність і, і велике бажання, щоб вони зберегли себе заради України. Тому що дуже хочеться, щоб ті сильні люди, безумовно, є втрати, є великі втрати, на жаль. Але дуже хочеться, щоб такі люди честі, щоб вони потім а, бачили мирну Україну, мир, який вони принесли в Україну, захистивши її.
How critical is the Kursk operation to that peace in Ukraine?
Наскільки критична є, є Курська операція для цього миру в Україні?
Одна з успішних наших операцій, на мою думку, сьогодні шість місяців, а, і ми там стоїмо. І важливо, і скажу вам відверто, там стоїмо, іноді рухаємось. То, що, що було важливо, захистити наші міста. Так, це було дуже ризиковано. Ми отримали документи через нашу розвідку, і ми розуміли і спілкувалися з нашими партнерами щодо розвідданих. Все співпадало. Путін вирішив атакувати нас ще раз, ще раз почати те саме повномасштабне вторгнення, яке було у двадцять другому році. Він хотів піти з півночі, захопивши місто Суми, велике місто, і захопивши Харків, в якому в той момент було <clears throat> десь мільйон чотириста, мільйон п'ятсот осіб. Тобто це великі регіони, великі міста. Безумовно, був би хаос, безумовно, було б велика кількість жертв, полонених тощо. Тобто могло би бути, якщо б наші хлопці не захистили. І ідея, розуміючи, що російських військ більше, ідея була превентивно нанести удар і зробити буферну зону не на території України, а на території Росії, саме в цих регіонах. І так воно і вийшло. Хлопці пішли, була така операція дуже сильна. Якщо б ви знали деталі, безумовно, ми розкриємо колись всі ці деталі, що робили наші воїни для того, щоб росіяни не здогадались, що це буде операція на їх території. Зробили, був успіх.
І зробили цю буферну зону. Безумовно, допомагали місцевим, до речі, русським. Вони навіть не очікували, що українці можуть їм допомагати. Але гуманітарно допомагали їх, були гуманітарні коридори. Ніхто з них не постраждав. Постраждали вони, коли Росія почала наносити ракетні артилерійські удари прямо по їх містам, по Суджі, точно там були трупи, багато загиблих людей, і це, це факт. Тобто це ми не здивовані, росіяни завжди так діяли. Друге, ця контрнаступальна операція на Курщині дала біля тисячі полонених. Там більше сімсот полонених російських воїнів, яких ми обміняли на українських воїнів. Тобто це був найбільший такий фонд для нас, і це розблокувало обміни, всі ці процеси, тому що з'явились полонені, яких ми могли обміняти на тих наших хлопців, які в Росії. Це друге, то те, що було важливе. Третє, вони забрали бойові частини багато кого з півдня нашої держави, тому що вони збиралися атакувати Запоріжжя. Це була наступна їх операція після Харкова і Сум. Вони йшли на Запоріжжя. Тобто їм прийшлось віддавати свої бойові частини з Запорізького напрямку і частину зі Сходу. Ну, на Сході у них найбільше угруповання, більше їх найсильніше угруповання на Сході були і є. І велику частину зі Сходу також вони переправили на Курщину. Тому на Курщині більше шістдесяти тисяч, шістдесят-шістдесят п'ять тисяч на сьогодні. Плюс північні корейці. Тобто це зрозуміло, що вони їх втягували, і вони показали, де вони їх будуть використовувати. І там ми знищили більше чотирьох тисяч. А, не знаю, наскільки сьогодні точна цифра, але вісім, десь біля сім-вісьми тисяч ще залишалось. Важливо було показати всьому світові, що все, що говорить Путін, є брехнею, що армія була ще нашими військами, починаючи з повномасштабного вторгнення до теперішнього часу, їх армія, вона поповнюється людьми, не кадровими офіцерами, не підготовленими людьми, а великою кількістю людей, яких вони використовують як м'ясо. І на Курщині цих шістдесяти тисяч плюс їм не вистачило, щоб витиснути наші бригади, яких було набагато менше, менше наших людей, тому що їх люди не такі боєздатні. <clears throat> І це також дуже важливо було показати світові, що ця армія не така вона сильна, як здається. Просто ми жаліємо людей, а вони не жаліють.